Доброго дня, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна, як ви вже всі здогадалися. Сьогодні у нас така тема піде цікава. Мені підписники задали таке запитання, хочу на нього відповісти. Які мені подобаються блогери, яких я блогерів слухаю. Було б цікаво це знати фамилії їхні, подивитися назви каналів, свої враження розказати. Ну, хочу про це поговорити. Що я вам скажу? Блогерів, якщо так чесно говорити, я не дуже дивлюся різних. Я, мені кое-які там подобаються, я так можу зайти, просто вони як люди мені подобаються, зайти, подивитися там чуть-чуть, так трошечки, і, як кажуть, виділити свою увагу людям, які працюють, які ведуть блог про парфуми. Мені такі люди подобаються, я їх піддержую, я хочу їх піддержати коментарем, лайком своїм. Ну, подивитися, що там більш-менш, які вони парфуми нові мають, але сильно дивитися, сильно кимось восхищатися, сильно там цікавитися, я цим не займаюся. У мене, по-перше, немає часу, а по-друге, я дуже не полюбляю таких блогерів і навіть людей, підприємців, багато кого, хто до когось заходить і починає копірувати, дивитись, брати щось у них, приклад, кумірів собі создавати. Це не моє. Я вам зразу кажу. Мені дуже подобається от людина, бізнесмен, чи там підприємець, чи блогер, в кого є своя думка, своя лічність, своє я. Отаких я поважаю людей. І сама дуже не люблю у когось копірувати когось, його думку брати. Я рахую, що кожна людина повинна мати свою строгу думку. От, якщо по парфумах, то строго по парфумах. Якщо там по кулінарії, то тільки по кулінарії. Якщо там по якомусь е, бізнес-проекту, то тільки його, там, по торговлі тільки його. Отак. Кожна людина должна бути, як отой, знаєте, драгоценний камінь, як той ізумруд, що в нього повинна должна бути своя думка. Якщо у, у, так, у блогера, чи у підприємця, чи там вумен-леді, бізнес-леді нема своєї думки, я рахую, що це, ну знаєте, ну це обіз'янничество, це копірування один одного, це не цікаво, і я таке не полюбляю. Я рахую, що от як в мене є парфуми, я їх відкрила, я їх вдихнула, я в'явила, я відчула ці прекрасні емоції, і я вийшла в блог, я передала і розказала, що я чувствую, як я восприймаю це і як я бачу це. Отак. І мені дуже подобається оце, коли кожен от висловлює свою думку. Ну, це моє таке лічне, як кажуть, враження про це. І я завжди стараюся, як Потестую, або знаю, або мені, от мені більш подобається, знаєте, не блогери, які ведуть парфум, оці різні блоги, а мені більш подобаються прості люди. От обичні прості люди, їхні враження. От людина взяла, в неї є парфум, вона користується не один рік, вона його пробує, іде тестує ще, а потім пише мені, розповідає свої враження. Оце мені більш пасує, оце мені більш подобається і мені це більш цікаво. І от коли ви зі мною спілкуєтеся, пишете свої різні враження, розповідаєте про свої парфуми, о, оце мені дійсно оце подобається набагато краще, набагато більше, ніж просто зайти на якийсь канал і вислухати якогось блогера, який сидів там цілу ніч, готувався до цього блогу, писав, там конспектував, читав, дивився, порозказував про інших, про цих. І тим більше, що я дуже не полюбляю, коли блогери починають когось критикувати, чи там, як оті павліни один поперед одного, ось я, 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 там, знаєте, блістать своїм умом більше, ніж парфум. Я це не люблю. Я люблю простий народ. От взяла проста людина, купила собі парфум, нанесла на себе, відчула все, і мені там написала свої враження, розповіла, а я такого не брала парфума, не користувалася, і я хочу знайти цей парфум, теж випробувати його, відчути ці враження і зрівняти, чи в мене такі враження, як у всіх людей, чи в мене якісь трохи другі, чи може в мене зовсім свої якісь враження будуть. Ну, оце якось так на рахунок блогерів. Я вам зразу кажу, ні на кого не рівняюсь, нікого не зондірую, не дивлюся, користуюся тільки строго своїми враженнями. Заходжу, є підписана в багатьох, у мене є багато хто підписаний, але я їх поважаю, так як людей, так як ведучих блогу, те, що вони працюють, те, що вони висловлюють свою думку, те, що в них є свої враження, своя ідея вести свого блогу. Я, як вихована людина, заходжу їм, пишу свої враження, як проста людина, як не блогер. Лайкаю. Ну, отак, раді поваги і раді того, що вони працюють люди. Я поважаю таких людей, і я їм бажаю натхнення, і щоб в них не пропала охота далі вести ці блоги, щоб людина була зацікавлена, щоб в неї була якась своя думка і своє я, як то кажуть. Ну, це так. А сьогодні хочу з вами поговорити про свій парфумчик, який в мене вже закінчився, пошти там ще пару капелячок остався, який мені дуже подобається і який в моїй колекції появився десь приблизно е, третій по рахунку моєї колекції. І це один з яких парфумів я би повторила і хотіла, щоб він знову був у моїй колекції. Мені дуже подобається цей парфум, це Георгіо Армані, у мене Сі, але Сі класична, яка випущена іще е, зараз я в тринадцятому році.
Оцей в мене парфумчик тринадцятого року. Дивіться, я вам зараз покажу, коробочка така. Я, я думаю, що багато хто має такий парфумчик. Ну, такий, я вже <laughs> кришечку з нього подарувала знайомій, бо в неї тестер, а в мене вже почти закінчився, і вона каже: ой, в мене оце тестер, а може він випаровується, може той, так не естетично. І ми взяли, зняли в мене з тридцяточки ту кришечку, на її тестерок приміряли, а він ідеально підійшов. Ну, я їй подарувала, а на що мені той кришечка, все одно флакончик уже закінчився. Він непоганий, гарний, зараз на... а ще чуть-чуть є. Я як наношу цей парфум на себе, дуже подобається моєму чоловіку, на мені цей парфум. І мені подобається, як я з ним познайомилася. Хочу з вами поговорити про цей парфумчик. Зараз, е, ви знаєте, як тільки наношу на себе, дуже тут відчувається, хочу враження свої розказати, бо дуже прекрасний парфум чорної смородини. Але о, написано от у його содержанні, що тут е, лист. Лист червоної смородини. Але що я вам скажу? Я відчуваю червону смородину, ягоду, яка вимішана з цим листом. Майську троянду дуже відчуваю. Навіть не троянду, а розу, от розу, шипшинову розу. Тому що троянди – це наші декоративні квіти. А роза – це шипшинова природня, яка природа создала. І вона розростається, потім шипшинка робиться, ми тоді цю шипшинку вживаємо, лікуємося. Фрезію відчуваю, ванілін. От ванілін теж, ви знаєте, тут так прекрасно обіграна оця чорна смородина, соковита, достигла такими гронками, яка вимішалася з листям, і ви берете оцю смородину, так в руку берете, розтираєте разом з листочком, і вас перед цим ви брали палички ванільні, щось там, може, на кухні готували, щось таке, або що, і у вас пропиталася ваша шкіра, ваша долонька, ваші пальчики оцими паличками ванілі, не цукром ванільним, а іменно паличками ванільними. І вимішуються ці палички ванільні із листям смородини і листям самого соку стиглого такого. І біля вас десь там благоухає шипшинова троянд, роза, вибачаюся, і фрезія, і вся клумба фрезії, і до вас доносяться пачулі. Пачулі такі листяні, зелені, не підвальні, не порні, а іменно зелені, такі лугові пачулі. І у вас біля клумби вашого саду, де ви собираєте ці ягоди і вдихаєте фрезію і розу. Недавно ви зрізали дерево, і один пеньочок остався, але він ще свіжий, багато опилочок, і вони оці опилочки вимішуються. І ви знаєте, тут є така молекула амброксан, яка дає цьому парфуму Такий загадковий відтінок, коли ви наносите цей аромат на себе, ви ходите, ходите і постійно відчувається від вас ваніль із пачулями, із трояндою, і смородина. Постійно благоухає смородина. І цей аброксан, наприклад, на мені, він видає таку ніжну ноту, як я довго одягнена в цьому парфумі, таку мускусу, отаку ніжну жіночу мускусу, аж такий не раз цей мускус, як прохладно, от прохолодна погода, пора року, він видає навіть, ви знаєте, чуть-чуть як під чоловічий такий лосьйончик, але він якийсь шипровість. І мені здається, що цей шипровість видає оця роза. Оця роза із фрезією і пачулі, вони видають таку шипровість. Дуже мені подобається, коли нота шипровості проявляється із таким фруктовим відтінком смородини. Полюбляю смородину. І ви знаєте, і ця смородина, чуть-чуть кислиночка в неї така під тиціановський, аж прямо мускус, але там такий він же напористий, вульгарний, може бути такий. А тут він такий ніжно захований ванілін. І тут оця нота аброксана, мені здається, що вона так видає. І коли ви виходите з кімнати, він елегантний, сидить близько до тіла, будуть відчувати його тільки в вашій зоні комфорту. Якщо ви надягнете цей парфум в офіс, ви будете інтелігентна, ніжна, приємна паняночка, яка не буде напрягати свій, свій колектив і заважати людям працювати. Якщо ви там сядете в таксі, в свою машину, навіть в маршрутку, десь будете їхати, цей парфум буде тільки в зоні вашого комфорту, теж не буде мішати ближайшим людям, колегам, де ви там будете працювати, чи ходити, чи займатися своїми справами. Дуже гарний, інтелігентний аромат. Що я вам скажу? От він мені подобається. Він тільки ваший, як до вас людина звертається, ви дуже приємно, елегантно благоухаєте. Якщо людина відходить, цього шлейфа немає, він нікому не заважає. Але, але тут є одне але. Якщо ви виходите з кабінету, з машини, з маршрутки, ще люди відчувають ваш аромат. І цей аромат такий ніжно, шипрово-трояндово-ванільний, такий легенький шлейф, дуже приємний, дуже приятний. І жіночка, паняночка, дівчина в цьому ароматі завжди звертає на себе увагу, дуже багато отримує компліментів, дуже подобається цей аромат чоловічому, чоловічим статі, чолові-, чоловікам. Вони будуть вам робити компліменти, вони будуть приємно здивовані, навіть коли ви щось таке некоректне скажете, тому що аромат дуже приємний, а нас завжди, як кажуть, зустрічають по одежі, зустрічають по аромату, а проводять уже по уму. Ну, є таке в нас людей, так, так ми создані, так і ми є. Ну, от хотіла вам сказати, дуже гарний аромат.
Я би його повторила, але я там дуже багато фланкерів зараз е, усі Георгія Армані, у нього дуже прекрасні, гарні аромати, мені всі вони подобаються, але я ті люблю просто з когось відчувати, так відчути. А от оцей аромат, от він дійсно мені подобається. От оце в мене дуже велика ж колекція, ви ж бачите, але я би його повторила. Дуже багато, що в мене в колекції є, може я з часом його навіть і продам, не знаю, обміняю, може. А отакий аромат я б придбала ще раз. Дуже він мені подобається. І перший раз, як я з ним зустрілася, ви знаєте, як я поїхала до міста великого, і, як завжди ж, не проминула крамницю, зайшла в Брокарди, пішла по поличках, і це було десь в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, я його придбала десь у шістнадцятому році, цей аромат. Але його дуже берегла, тому що він мені дуже подобався, особо я його так старалася не той, але я його закінчила. Це буває дуже рідко у нас парфумманіаків, колекціонерів, що ми можемо е, от закінчити якийсь парфум, тому що ми все ми хочемо нові, нові, нові парфуми. Але це я закінчила, він мені дуже сподобався стійкостю. Я нанесла, це була осінь, на свій е, пальтиш, пальтишко своє нанесла, воно у мене було із драпа. І ви знаєте, воно так питалося, сильно пропиталося цим ароматом одним бризгом, що я коли приїхала вже додому, пішла там на роботу, до офісу, туди-сюди, мені дуже робили компліменти і всі питали, що це за аромат. Я не могла пригадати, що, тому що я багато тестувала. А потім я ще раз, коли поїхала, і я цей аромат відчула, я зразу придбала цей аромат. Що я вам скажу? Чому я це вам кажу? Що він дуже стійкий. Він дуже стійкий, але він не шлейфовий. Ви його так до людини прихилились чи до е, свого одягу, ви його відчули, ви відійшли, ви його вже не відчуваєте. Оцим він мене підкупив. Але він приємний, він така тут гарна смородина, така зелено-листково-ягідна, із таким ніжним ваніліном, із таким ніжною шипровістю троянди, фрезії. І потім, як він трошки затихає, мускус, мускус дає тут свою таємничість, таку привабливість, таку сексуальність, ніжну, таку культурну сексуальність, якщо можна так виразитися. Ну, так би хотіла вам поговорити про цей парфум. Дуже гарний, прекрасний парфум. У кого є, розкажіть мені про свої враження, про свої, е, як кажуть, нові, може, які там вподобайки, може, які новинки там є. Я буду вам дуже вдячна. І ще б вас попросила, підписуйтесь, вам це буде не тяжко, мені буде дуже і дуже приємно. До побачення, до нових відеозустрічей.